Привіт! Вітаю вас у новому влозі. Розповім про казус, який стався з нами напередодні 14 лютого. І ще покажу житло по програмі 40+, в якому ми прожили 4 місяці.
І знову 10 числа раптово нас відвідала зима. Але, якщо чесно, я вже чекаю весну. Напишіть мені, ви теж чи ви більше за зиму? Тому що коли починаються перші потепління в лютому місяці, то я вже не можу спокійно потім знову бачити сніг. Мені хочеться вже сонечка, тепла, зеленої травички. Від цього навіть настрій якось покращується. Не можу сказати, що я сонцезалежна, тому що я не люблю літо, не люблю жару, але весну теплу, гарну, коли квітуть дерева, зелена трава, мені подобається. Я люблю прогулянки довгі піші в парку чи просто так по вулиці. З садочком у нас все ті ж самі трабли. Не хоче вранці йти, а ввечері інколи можна і не забрати, бо хоче щось доробити, домалювати, дограти. Стандартна схема. Але єдине, що мене заспокоює, що вже 2 тижні вона ходить безперебійно. Так, в неї є сопельки, але немає температури, немає хворого горла, вуха, дай Боже, поки що нормально себе почувають. Сподіваюсь, що так і буде, що це був адаптаційний момент, який Настя пройшла. І ми разом з нею цей момент прожили.
Ти дивись, даже медвежонок вдягнений, а ти досі ні.
Ты что?
Ведмідь вдягнений, а ти досі ні.
Я просто хотела тебе показать, как это гарно.
Супер! Дуже гарно. А зможеш себе так вдягти гарно? Зіронька.
Бантики летали у него в Канаде.
То себе ж так зможеш вдягти, як його?
Мама, тепер ням-ням.
Привіт! Сьогодні 14 лютого. Вітаю вас зі святом всіх закоханих. Сьогодні гарний сонячний теплий день. Тому і настрій гарний. А ще, як завжди, в нашій сім'ї якісь важливі моменти в житті ставали саме в цей день. Так от, і вчора ввечері у нас був раптовий переїзд, неочікуваний. Тому зараз ми змінили кімнату. Так, ми все проживаємо в тому ж будинку, але змінили локацію всередині. Чому? Тому що сьогодні у нас останній день нашої програми 40+. І надалі за проживання треба платити, якщо ми тут залишаємось, таку ж суму. Тобто 40 злотих з людини на добу, нас троє, відповідно, 120 злотих за добу, за кімнату, маючи при цьому спільну кухню і, що найгірше, це туалет, що мене не дуже радує в цій всій ситуації. Тому, так як у нас була вільна кімната, де є всередині кухня, ну, як кімната-студія, кухня з кухнею. І туди йде в комплекті окрема ванна і туалет, то, звичайно ж, ми захотіли туди переїхати. А ще це сонячна сторона. І сьогодні, скажімо так, можна було оцінити всі плюси такого проживання взимку. Так як опалення при плюс 8 на вулиці немає, то там воно є. Тому на найближчі 2 тижні ми проживаємо самостійно і окремо від інших співмешканців, що мене не може не радувати.
А 29 і 1, 29 лютого і 1 березня ми плануємо вже переїздити в орендоване житло. 28-го у нас зустріч з господаркою квартири. І якщо все буде ок, то ми з нею підписуємо договір і переїздимо. Дуже цього чекаю. Бо вже, мені складно тут жити 4 місяці, якщо чесно. На вулиці дуже тепло. Не знаю, мені навіть в цій курточці жарко. Таке відчуття, що вже весна, але наче знову обіцяють похолодання. Я вже сподіваюся, що ненадовго. Тому що не люблю оце одягнись, роздягнись, то тепло, то холодно. Нехай вже буде весна. Тепло, сонячно і гарно. Це було б супер. Сьогодні дуже важко збирали Настю в садочок. Дуже стресово для мене. Я довго відходжу від цих нервів її вранці. Можливо, це зв'язано з тим, що якраз в попихах переїздили вчора. Не знаю. Вчора лягли о першій ночі, бо переносили, прибирали, все перескладали. Сьогодні ще треба частково доприбирати і дорозкладати речі, але теж сенсу їх сильно розкладати немає, тому що 2 тижні. І знову треба буде збирати. Це такий важкий процес переїзду, але класний, тому що ти розумієш, що ти вже з'їжджаєш в своє житло. Тобі ніхто не вправі нічого там розповідати, як себе поводити і що робити.
Звичайно, я зайшла до магазину в Бідрьонку і ось які цікаві яблука знайшла. Привітання з Днем закоханих. Одне яблуко коштує 2,99, тобто 30 гривень за яблучко. Нормальна така ціна. Так, подивимося, що ж я взяла на День закоханих. Так собі, звичайний закуп, нічого такого.
Все, на що я спромоглась. Сказати, що є настрій святкувати, немає такого. Була в Бідрьонці, так потрошки купила продуктів. Це все в мене вийшло на 56 злотих, це 560 гривень. Мандарини були по акції, фарш по акції, сирочок по акції. Виходить дуже вигідно. І так як у нас все ж таки свято, вирішила взяти ось такі макарони. Щось, щоб цікаво виглядало. З якимось соусом приготую. Тут у нас Протеїн, білок 13 грамів на 100 грамів продукту. Це супер гарно. Має бути не менше 12, якщо раптом хтось не знає. Тоді це гарної якості макарони. І крем для рук взяла, бо вже все закінчилось, а ручки мої трохи взимку страждають. Ось. Сохнуть дуже. Ось такі закупи.
У нас.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Все, я вже зібралась і йду за Доною в садочок. Зазвичай, коли гарна погода, я завжди йду пішки до садочку, тому що це час для себе. Про щось подумати, просто навіть послухати музику, щоб тебе ніхто не відволікав. Це моя терапія.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something.
Ось таке комбо я вирішила зробити. Вже брали заправки від цього бренду, саме таку не брали. Там є якісь шматочки чогось, помідори. Так, помідори, варжива, цибуля, морква, цукор.
Щось там кукурудзяна сіль, олія, ну, регулятор кислотності, зрозуміло, натуральний ароматизатор пекарки, боже, не все ще знаю, тому намагаюсь читати, розуміти, але далеко не все. Минула була смачна і була трошки гостренька. Подивимось, яка буде ця. А, це грибочки, мабуть. Печарки, печериці, мабуть, грибочки, вон, помідорки, грибочки, сіль, перець, емульгатори та й все.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
То як тобі така ідея? Треба спробувати.
Забрала я, значить, доню з садочка, і тут мене чекав такий приємно-неприємний сюрприз. Чим вони там займаються? Це вже другі травмовані штани. А зараз я хочу вам показати огляд житла 40+. Це кімната разом з кухнею. Коли я знімала це відео, я ще не знала, що через тиждень ми будемо жити тут. Тому поки що все виглядає досить охайно, прибрано, тому що переїзд у нас був супер швидкий, неочікуваний. І ще й досі у нас такий невеличкий безлад є в цій кімнаті. Взагалом кімнатка бомба. Сонячна сторона, є 4 батареї опалення. І он там на тому кріслі я сиджу тепер п'ю кавуську. Це супер круто. А головне, що тут окремо кухня. Оцих стільчиків, до речі, у нас немає. І окремо ванна кімната. Це для мене найголовніше. І зараз я покажу вам ванну кімнату.
Тут, до речі, є витяжка, яка вмикається і працює, коли вмикаєш світло, що дуже зручно, тому що є таки сирість і пліснява в інших кімнатах, тому це супер гарно. Це інша ванна кімната. Це датчик опалення, який регулює роботу котла. Он він прямо. А це спільна ванна на інші дві кімнати. В одній з них жили ми до цього. Ну, ці всі 4 місяці програми 40+. Так, ця ванна дуже велика, зручна, але кожен раз у вас змінюються сусіди. І вони можуть жити тут тиждень, місяць. Це не дуже приємно. Ти перше бачиш цих людей, в кого які звички, тому таке собі. І це спільна кухня на ці ж дві кімнати, що і ванна. Досить гарно, мені подобаються картини, все оформлено, мікрохвильовка, кавоварка, але вона не працює. Витяжна шафа, трошки вона наче виглядає за мощністю краще, але досить високо її повісили, тому не настільки вона гарно працює. Загалом жити так, все супер. Це свіжий ремонт, тому ми були як перші квартиранти після ремонту. Сміттєві баки, розділення сміття – це тут обов'язково, як і в всіх країнах Європи. Хоча ми це робили і в Києві. Ось кімната, там мешкають наші сусіди. Тут ми роздягаємось, роззуваємось. Ходімо, покажу тепер нашу кімнатку. Вона невеличка, на тимчасовий період достатньо. Незручно лише чоловіку працювати, тому що він постійно на зв'язку, розмовляє з кимось, і якщо доня хворіє і ми всі вдома, то подітись нам більше нікуди. Тут є балкон, теж дуже зручно, але не в зимовий період, бо дуже холодно. Постійно плачуть вікна і доводиться їх протирати. І є вже пліснява, тому що опалення тут зазвичай двічі на тиждень, двічі на день, вибачаюсь, вмикається, там годину вранці і годину ввечері. Ось таке житло.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
На цьому я прощаюсь з вами, кажу вам до зустрічі у наступному влозі. Дякую за перегляди.
But one day I'll be yours again.